Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, Україна знову в центрі уваги світового істеблішменту. У Нью-Йорку Білл Клінтон і Гіларі Клінтон щороку збирають топових політиків, мислителів, інтелектуалів, бізнесменів з усього світу. І на головній сцені форуму напередодні українське відновлення і пряме включення просто зараз Superhumans центру у Львові. І там працює наша знімальна група, можна сказати, на чолі з Єгором Гордієвим, амбасадор Superhumans Єгор. Тобі доброго ранку, колего, розказуй.
Доброго ранку, колеги. Ви знаєте, перед тим, як розповісти, що було в Нью-Йорку вчора, ми дійсно мали пряме включення для Clinton Foundation.
Угу.
Вчора з цього центру Superhumans, біля якого я зараз знаходжусь, я завжди перевіряю на людях, які навколо нас тут, які відчувають постійно прильоти у Львові, шахеди вночі були, знаєте, от відчувають нашу даність тут. Я їду з таксистом від оперного з центру сюди у Винники, це ну, таке містечко прямо перед Львовом, та, там, де центр Superhumans. І таксист постійно хреститься отак, та, перед кожною церквою, як проїжджаємо. А церков, дай Боже, по дорозі, да, у Львові. От, і потім він бачить, піймає мій погляд, ловить, і такий каже, ви знаєте, це звичка, але коли я побачу, коли ви їдете в Superhumans Center, оце вже надія. Оце вже надія, коли люди збираються і роблять справжні екосистеми, структури по адаптації людей. Насправді про те саме, тільки без такого хреста казали і там у Нью-Йорку, і казала Хіларі Клінтон, яка була, до речі, на нашій панелі. Вона бачила і чула, вона бачила справжніх супергероїв, бачила, як вони тут живуть, як вони адаптуються, про що питають, що хочуть. От, і зараз я вас проводжу фактично, зараз я себе приберу і покажу вам центр. Фактично друга черга добудовується зараз, тут можна буде залишатися на ночівлю і не обов'язково їхати до Львова, наприклад, з Харкова чи ще звідкись, от, і доробити протези, які вам потрібні. А тут екосистема по адаптації всього, адаптація по психологічна, фізіотерапевтична. І от саме через той кабінет фізіотерапії, який я вам зараз покажу, власне, ми і змогли бути в фіналі Superhumans Clinton Foundation, тому що ми не просто говорили, ми зробили. Ми зробили реально дієву історію. Зробила велика команда. От подивіться, ця історія, як вона діє і працює. Це буквально вчора, тут під час включення, ну, до, я не знаю, до десятки людей працювали, вчилися ходити заново, вчилися сподіватися, розмірювати свої кроки. Тобто це велике таке абсолютно правильне екосистемне обладнання, яке просто робить людей адаптивними до сучасного простору. Отут, власне, це і відбувалося. Ви знаєте, за весь цей час існування Superhumans вже Більше 100 виписок, більше 100 протезів зроблено, абсолютно різних. Але головне, що Superhumans – це в першу чергу люди. І ви їх знаєте добре. Вони абсолютні зірки зараз, тому що вони про новий час, про сучасність. Ви дуже добре пам'ятаєте Русю Данілкіну, незламну Русю, я впевнений. Я робив з нею інтерв'ю, потім вона була героїнею 24 числа, 24 серпня нашого ефіру. І це дівчина, яка 18 років пішла на війну, вона втратила ногу там, вона втратила надію, вона зараз отримала протез, і зараз вона обіцяла в нашому ефірі 24 числа, що вона з вересня почне працювати у Superhumans Center вже як людина, яка зустрічає пацієнтів. Вона, крім того, що працює, вона і надихає. Вона надихає тут щодня у цьому фізіотерапевтичному кабінеті, вона на обкладинках
Де, Єгор? Щось бачите? То ще технічне, ну, це прямий ефір.
Зараз так, ну, налагодимо технічний зв'язок, але по факту, в принципі, ну, практично все розказав, все зрозуміло. Ну і...
Superhumans і амбасадори цієї ініціативи Єгор Гордєєв, а Superhumans – це надлюди після того, як вони втратили багато чого на цій війні, зокрема здоров'я, вони продовжують надихати інших на те, що немає меж нашим можливостям. Єгор з'явився. Єгор?
О, є.
Там, я перепрошую за якийсь зв'язок не той. Та я зараз фактично вже бачу Русю Данілкіну, вона тут же тренується. Вона тренується, до речі, до марафону, який буде 30 числа в Києві. Марафон незламності. Приходьте, якщо що. Покажу вам зараз цей фізіотерапевтичний кабінет. Панове, доброго ранку вам. Отак починається все. От, а от наша Руся. Русік, привіт тобі. От незламна, бачите? От незламна. Зараз я переверну так камеру. Русь, ти вже який тиждень працюєш в Superhumans? З 1 вересня. Як учень фактично, та? Але вже не учень, вже вчитель. Ну ти строга така. Я бачу, що ти прям так суворо дивишся, ти прям кажеш, а вчора ти казала, давай, я ходім, я навчу тебе ходити, да, чуваку? Як це відбувається?
Я разом із пацієнтом. Переодягатися і починати працювати, що вмію я.
Психологічно, давай скажи.
Ну, в нас в центрі взагалом якось так трапляється, попадають дуже мотивовані люди. Мало таких людей, які бояться суспільства, але такі є, але ми робимо усе, щоб вони були підлаштовані під навколишнє середовище.
Ти відчуваєш, що
Так. Ні, ні, це не так працює. Індивідуально все особисто. Я спілкуюся завжди з пацієнтами. Я знаю майже, ну, я знаю багато історій. Мені розповідають, яке життя було до поранення, яке, ну, до війни, під час війни і після що сталося.
Ага.
Звідти ми вже проговорюємо моменти. Люди мені відкриваються і розповідають, що в них болить. Так, ну.
Єгор, трошки треба налагодити звук, щоб ми повноцінно почули і побачили нашу героїню, дійсно суперлюдину. А Руся була на зв'язку, і Єгор продовжує працювати там, в Superhumans центрі у Львові. І ще будуть прямі включення Єгора Гордієва. Наші кращі, наші надихають, друзі.